Розриття газових мереж та польова кухня на подвір'ї. Більше тисячі квартир на Русанівці залишилися без газу. Тут проводять плановий ремонт трубопроводу. Чому взялися за нього та коли відновлять постачання блакитного палива, знають наші журналісти.
вісімдесят житлових будинків на Русанівці залишилися без газу. Тут взялися за ремонт труби, що проходить вздовж моста через канал. Ремонт плановий та вартуватиме він кілька днів без газу в тисячі двохстах квартир.
Я пішов на роботу. А газу немає. Дочка е, зателефонувала, каже, немає газу.
До обіду був, а зараз виключили. Ну, це не аварія, це планова, по-моєму, заміна труби.
Про такі незручності попереджали заздалегідь, обходили квартири, писали оголошення в під'їздах, нагадували про необхідність вимкнути комфорки із автівки, що курсувала мікрорайоном зранку.
Ездит по микрофону, чтобы люди не включали, потому что повключают и поставляют, а потом газ дадут, и, соответственно, может быть авария. Поэтому ездят, предупреждают, чтобы люди выключали плиты.
Русанівському газопроводу вже понад шістдесят років, тому санація йому вкрай необхідна. Всередину старенької труби запустять нову, міцну і довговічну. Тож іншої ради, як тимчасово вимкнути газ споживачам, фахівці не мали.
Іншого виходу немає, оскільки це єдиний газопровід, який забезпечує газопостачанням острів Русанівка.
Такі роботи необхідно провести задля того, щоб запобігти вже ну, більш, більш таким серйозним негативним ситуаціям, які можуть виникнути, якщо газопровід вчасно не відремонтувати.
Аби люди не залишилися на кілька днів без гарячої їжі, поруч розгорнули польову кухню. Пообідати гречаною кашею з тушонкою зголосилися сотня людей.
В основном пенсионеры и дети. Дети после школы и пенсионеры, которые, ну, нет такой возможности, как у всех, там, микроволновки, э, мультиварки, это все. Они пришли, говорят, мы то, что смогли, приготовили.
Каша очень вкусная.
Та відремонтувати трубу – пів справи. Головне – безпечно подати газ.
Газ будемо відновлювати, ну, побудинково. Наші працівники обов'язково перед пуском газу будуть заходити в кожну квартиру. Газопроводи будуть випробувані, оскільки це дуже небезпечна робота.
Повертати блакитний вогник у русанівські домівки почнуть в четвер. Повністю ж відновити газопостачання обіцяють до суботи. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».